Далі до ще одних приємних і цікавих, я б навіть сказав, гарячих автоновинок. Людство спеціально придумало компроміс для тих, хто хоче і подешевше, і погарячіше.
Угу.
І ось найбільше ця тенденція виявлена в сегменті гарячих хетчбеків.
Ти знаєш, в мене з дитинства асоціювалися хетчбеки з чимось їстівним, а тепер ще більше. Типу чебурек, хетчбек, гарячий. Ну, коротше, але це, щоб ви розуміли, це є офіційний термін. Він означає заряджені, більш потужні, більш спортивні моделі на базі звичайних серійних міських хетчбеків. І вони про компроміс між вартістю і швидкістю. Детальніше в нашому авторейтингу гарячих хетчбеків.
Гарячих? Прямо гарячих.
Гаряча картопля. Оце.
Уй, ти точно гаряче? Дивимось.
Динаміка спорткара, спортивні крісла, агресивний обвіс і гострі налаштування шасі. Це головні аргументи цього класу автомобілів, які обирають ті, хто хоче адреналіну, але більш комфортного і не такого дорогого, як справжні спортивні авто. Але деякі з цього сегменту можуть похвалитися реально скаженим прискоренням. І на це звернули увагу навіть монстри автожурналістики з Top Gear. Вони виявили найшвидші гарячі хетчбеки дві тисячі двадцять п'ятого року, а ми сформували топ п'ять із них винятково бензинових і чесних варіантів. Відкриває п'ятірку японський компакт Toyota джі ар Yaris, який ніколи не позиціонувався як база для швидкості. Аж поки японці не почали перемагати в раллі ві ар сі і не виділили кошти на створення цивільної спортверсії. Причому на невеликому один і шість літровому моторі на три циліндра. Завдяки турбіні його потужність довели до позначки двісті сімдесят дві кінських сили, встановили спортивні гальма, а зовні прикрасили аеродинамічними елементами і красивим спойлером. Завдяки невеликій масі цей малюк вистрілює до сотні за п'ять і дві секунди і усього за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Четверте місце за баварцями, які навіть зі збитками, але будуть боротися за статус найбільш динамічних авто. бі ем ве ем сто тридцять п'ять i xDrive – розточена версія звичайного хетчбека першої серії, але розточена до потужності триста кінських сил. Дволітрову бензинову четвірку посилено подвійним турбонаддувом, і тепер вона здатна набирати сотню усього за чотири цілих дев'ять десятих секунди. І, до речі, візуально цей бі ем ве парадоксально не агресивний. Більше того, він і справді майже не відрізняється від звичайної версії. Це варіант якраз для тих, кому не потрібна показовість, але необхідна динаміка і дуже точна керованість. Хоча і за доволі нескромною ціною – вісімдесят дві тисячі доларів. На третій позиції уособлення класу гарячих хетчбеків і взагалі засновник цього сегменту – Volkswagen Golf R. Восьме покоління цієї моделі традиційно не дуже нагадує спортивне авто, але кілька поколінь розвитку технологій створили справжню ракету під виглядом цивільного міського авто. Нинішній Golf R викручує з дволітрового мотора аж триста шістнадцять кінських сил, а спортивна коробка передач допомагає йому розганятися до сотні за чотири і шість десятих секунди. І при цьому Golf R лишається найбільш збалансованим компромісом між вартістю, комфортом і динамікою за ціною п'ятдесят чотири тисячі доларів.
На другому місці теж німці, але зовсім іншого характеру. Взагалі Mercedes зняв з виробництва хетчбеки А-класу, окрім однієї версії А сорок п'ять С. Зате якої версії? Злий обвіс, здоровенний зухвалий спойлер, карбонові елементи дизайну і справжні ковші крісла в салоні. Він і виглядає як спортивний егоїст, і їде як скажений. Дволітровий турбомотор розкрутили до неймовірної потужності у чотириста двадцять одну кінську силу, і розгін до сотні займає тепер усього три цілих дев'ять десятих секунди. Це справжній виклик для оточуючих, щоправда, за нього доведеться викласти мінімум вісімдесят чотири тисячі доларів. І все ж, хоч і не набагато, але лідер відіграв динамічні показники у Мерседеса. Найшвидшим у розгоні серійним хетчбеком визнано Audi rs три. Що цікаво, у нинішньому поколінні ця модель не виглядає так брутально, як колись. Дуже плавний дизайн і навіть спокійний силует насправді приховує двигун об'ємом два з половиною літра з вихідною потужністю триста дев'яносто чотири кінських сили. Повний привод забезпечує постріл до ста кілометрів за годину усього за три і сім секунди. Це фактично показники спорткарів на кшталт Феррарі чи Порше. І це водночас і найшвидший, і найдорожчий гарячий хетчбек з ціною вісімдесят вісім тисяч доларів. Звісно, ви можете не погоджуватися з цим топ-списком, але в цьому якраз і полягає головна мета рейтинга – визначити орієнтири та окреслити тренди, які можна обговорювати. Як ми це робимо щоп'ятниці у рубриці «Топ-авто».